Добрий ранок. Сьогодні ніч була більш-менш спокійна, один раз оголошували повітряну тривогу, і ми не чули вибухів, ми не чули, як літали дрони. Але сон, звісно, вже бути, був перебитий. І так, як сьогодні Чорна п'ятниця, то і в мене чорний сніданок. Почну зсередини. Квітка з мого саду. Трояндочка, бутон не розпустився, а вже навіть заморозки були. Імбір. Трошки імбірю. Далі локшина. Ось така локшина. Матільда лізить на стол, а я її утримую, щоб вона не залізла повністю. Вона має чорний колір, і коли я зварила, то трошки стала чорною вода, але взагалі колір, як ви бачите, зовсім не змінився. Як був чорний колір, так і залишився. Ось яка вона. Маслини. Чорні, звісно. Та чорна ікра. Починається чорна п'ятниця. Чорну каву буду пити, хоча вона не зовсім чорного кольору. Ну, Матільда, ти готова чорну п'ятницю зустрічати? Треба й тобі чорної їжі підсипати, якщо ти, звісно, будеш її їсти. А мені цікаво, чи буде вона їсти таку їжу, чи ні. Спробую. Всім бажаю смачного, вдалої, економної чорної п'ятниці. Думайте перед тим, як купуєте щось. Не треба захламляти свій будинок. Підбирайте лише необхідні вам речі. А якщо купуєте продукти харчування, то хай вони будуть смачні, свіжі та економні. Бажаю всім смачного!